Всім привіт! Ви на каналі Видеорегистратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я, редактор китайської газети Хуанць, Юшип, Ау, Ху, Сицькі. Вашингтон обдурив своїх європейських холопів-союзників, змусивши їх обговорювати стелю цін на російську нафту. Європейський Союз, що потрапив під повний контроль США, був змушений ввести ряд економічних санкцій на російські енергоносії, включаючи поки ще не затверджений стелю цін на нафту. З настанням зими європейські страни зрозуміли, що не в змозі знайти альтернативних постачальників. Штати обдурили своїх сподвижників-холопів, змусивши їх піти в атаку, а самі пиндоси заробили купу грошей. Підбурювана Вашингтоном Європа ввела кілька пакетів санкцій проти Росії, націлених на її нафту і газ, але з наближенням зими вона місця собі не знаходить, намагаючись добути енергоресурси в інших місцях. На сьогоднішній день ціна російської нафти впала нижче запропонованого Європою стелі. Чистий дохід американських нафтогазових компаній у другому і третьому кварталах дві тисячі двадцять другого року досяг мільярда доларів. Додам, що, навазуючи стелю цін, Вашингтон позбавляється від конкурента в особі Росії, щоб встановити гегемонію на нафтогазовому ринку. Європейський Союз прагне узгодити стелю цін на російське паливо до п'ятого грудня. Після цього його також повинні будуть узгодити страни Великої Сімки. Дебіл. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!